Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Деякі глядачі, я вирішив, що це таки цікава тема, щоб розглянути, запитали мене стосовно Грузії. Тому що зараз там відбуваються протести, не хочуть визнавати перемогу проросійської партії, прокремлівської партії. І тому зараз грузини масово виходять на протести, протести в Тбілісі, протести в інших містах. Я бачив багато відео в Тіктоці відносно нещодавніх стосовно цього всього. Майже всі, в тому числі країни Євросоюзу, відмовляються визнавати результати виборів. І знаєте, це мені дуже нагадує ситуацію і 2004 року, і 2013 року. Це мені нагадує весь цей заміс. Тим паче, знаєте, існує таке в енергетиці, в езотериці, таке поняття, як закон парних випадків. Знаєте, в 2008-му в Грузії вже була війна. Тоді я теж пам'ятаю, ну, у мене тоді якраз саме тільки комп'ютер появився і інтернет. Я пам'ятаю, теж читав усі ці новини, статті, і російські СМІ читав активно, то там з грузинів робили, я не знаю, терористів чуть ли не номер один. Знаєте, я пам'ятаю тоді, я ще був, мені було ще десь тоді на той момент 15-16 років. Так от, ситуація повторюється. Ситуація повторюється і цілком може дійти до того, що може знову початися війна в Грузії. Тому що можуть відбутися протести. Майдан а-ля номер 2, тільки на грузинський манер, з грузинським акцентом, так би мовити. Єдине, що Грузія набагато менша за Україну і, відповідно, населення там теж набагато менше за Україну. Тому, якщо тут ситуація настільки жорстка в Україні, то страшно уявити, що там може бути, якщо там почнеться повномасштабка. От саме от повномасштабка, тому що 2008 рік це було приблизно те саме, що в Україні в 2014 році. Приблизно. Але ж я ж кажу, що може бути навіть повномасштабка в Грузії, може і до такого дійти. Я би хотів розглянути це питання, чи дійсно в Грузії почнеться війна? Тому що ми ж прекрасно знаємо, що можуть робити війська РФ і правляча партія РФ кремлівська. Тому давайте я подивлюся це питання, дуже цікаво подивитися. Я в Грузії ніколи не був, хоча була бажання там, була можливість, але я її профукав. Надіюсь, колись туди таки й попаду, якщо там все буде добре, звичайно. Подивимося. Якщо хтось мене дивиться з Грузії, теж можете мені про це в коментарях написати. Так, окей, добре, я хочу витягнути на цій колоді Чотири карти на циганській. Я хочу витягнути на Таро чотири карти, подивитися. Знаєте, я вже ні в чому не сумніваюся в цьому світі. Знаєте, якщо я раніше ще міг бути скептиком і допускати, що якесь безумство не може відбутися, то зараз я переконаний в будь-яких безумствах. Може відбуватися все, що завгодно на цій планеті Земля. Я ж кажу, єдиний спосіб втихомирити людство – це, напевно, що всіх масово чіпізувати і вакцинувати якимись спеціальними прививками від сказу та від агресії. Напевно, це єдиний спосіб, медикаментозне лікування людської натури, агресивної, по суті. Добре, дивимося, Грузія. Карта вогню, карта нещастя. Погана карта, небезпечна. Перша карта задає взагалі тон всьому прогнозуванню. Тобто так, може відбутися таке, що в Грузії буде те саме, що зараз переживає Україна. Так, зразу перша карта – це карта вогню, це карта нещастя. Далі дивимося. Карта вченого, карта дослідження інформації, карта перевірки інформації, карта любові, купідончик і карта ребенка, карта дитини. Одна карта небезпечна, три карти позитивні. Я би сказав так, можливо, не зовсім війна, але якась провокація, якийсь теракт, якась агресія, якась військова операція тимчасова, як це було в 2008 році в Абхазії. Щось таке можуть почати. Але давайте подивимось далі. Шістірка пентаклів, збройне та фінансове підсилення. Туз мечів. Туз мечів – це карта сили, це карта агресії, великої агресії. Карта мага, пряма позиція, і перевернута карта любовників. Ну, перевернуті любовники – це розкол, розхід в різні сторони. Дивимося тут. Сімірка червова, карта брехні та обману падає. Валет червовий, карта сильного чоловіка падає. Вісьмірка червова, залякування. Дивіться, я скажу так, на найближчий період часу я війни в Грузії не бачу. Скажу так. Можливо, будуть якісь серії якихось терактів, можливо, серія якихось вогневих небезпек. Оця от карта випала. Плюс туз мечів – це теж карта, яка може вказувати на агресію. Сказати, що найближчим роком буде якась війна в Грузії, думаю, що поки що ні. Дасть Бог, і я ще, і ви, дорогі глядачі, поїдемо в Грузію на хінкалі. Хоча я м'яса не їм, але я надіюсь, там є щось таке, як з чимось іншим, з якимось іншим наповненням. Але я не про це зараз. Я про те, що ці заворушки зараз не доведуть до війни. Ну, тобто до такої ситуації, яка є в Україні, ці заворушки не доведуть. Слава Богу. Тому що хочеться миру на всій планеті. Так. Тому от так от. Така от ситуація стосовно Грузії. Я свою картину сказав. Ну, правда, перша карта випала така сугубо негативна. І от якраз ця сугубо негативна карта може вказувати на те, що, можливо, відбудеться якась провокація. Жорстка, агресивна, сепаратистська провокація.
Як це було в Абхазії та Осетії в 2008 році. Ну, це не повномасштабка. Тобто повномасштабки карти не показують. Такої, ну, мається на увазі повномасштабки, такої прямо як в Україні зараз відбувається. Ні, такої повномасштабки карти, слава Богу, не показали. Ну, ось такий от прогноз. Ви мене просили подивитися. Напевне, не даремно я так чисто інтуїтивно надів білу сорочку, таку з квіточками. Все-таки білий – це хороший колір, це колір миру. Ну, це інтуїтивно, я не готовився. Я просто перше, що було чисте, взяв і надів. Ну, я не про це. Я прогноз склав. Я надіюсь, я прояснив ситуацію стосовно Грузії, стосовно можливих потенційних загроз для Грузії. Всім, хто мене дивиться звідти, передаю велике вітання. Мирного неба над головою бажаю. Там, де я проживаю, теж дуже люблять грузинів. Дуже багато, до речі, є грузинських ресторанів в тому місті, де я живу, і грузинської кухні, як би це не звучало дивно. Ну, все-таки я десь читав, що Батумі і Тернопіль – це міста-побратими. Ну, я зараз в Тернополі живу. То от, власне кажучи, недаремно, ну, є декілька грузинських ресторанів і є декілька ресторанів, де от чисто грузинська кухня подається теж впереміжку з українською. Так що таке от. Дасть Бог, ще поїду в Грузію. Був би радий так подивитися на це все особливо власними очима. Так. Бажаю всім мирного неба над головою, побільше позитиву, пропонуйте нові теми для ефірів. Буду вам вдячний за нові тематики для ефірів. Не забувайте ставити лайки. Буду вам також вдячний за ваші лайки, за ваші вподобайки. Побачимося в нових прогнозуваннях. З вами був Роман Завидовський. Мирного неба та побільше позитивних новин. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимося!